Депутат – це людина, яка власною діяльністю відображає інтереси та погляди своїх виборців. Представник громади повинен бути чесним, порядним та відповідальним. Сьогодні ви дізнаєтеся про діяльність депутата Вишневої міської ради Оксани Олексієнко.
Я депутат уже другого скликання, це вже дев'ять років. Ого, так швидко проминув час. Начебто це все було вчора, але оскільки таке бурхливе життя і кожного дня щось нове, то, звичайно, час проходить дуже швидко, але зараз так оглядуючись, дев'ять років це, звичайно, вже, вже про щось говорить, дев'ятий рік.
За час її депутатства на дільниці склалися певні традиції, однією з яких є ремонт дитячого майданчика на Червоноармійській Південній. Він вже досить старий, тому постійно ведуться розмови про його знесення, але кожного разу мешканці відстоюють майданчик.
Після зими ремонтуємо дитячий майданчик. На моєму, моєму дворі, Чорнобильська два, Південна три, є уже старий майданчик, але його кожного разу після зими він рушиться і завжди думають його чи розвалити, чи залишити. Але кожного разу батьки і діти стають на його захист, ми дружно разом з ЖЕКом виходимо на ремонт. І це треба дивитися, це особливе свято, коли діти, батьки, з кіс, бабусі з кісточками, з фарбами фарбують цей майданчик, підкопують дерева. Оце у нас є таке особливе свято. І після роботи ми обов'язково ласуємо морозиво всі разом.
Оксана Олексієнко є ініціатором суботників. Вона шукає фарбу, спонсорів, звертається до працівників ЖЕДу. Благоустрій своєї прибудинкової території власними руками – вже своєрідна традиція. У зв'язку з тим, що люди не прибирають за своїми собаками, це стало потребою номер один для міста. Цьогоріч на Південному бульварі прийшов не зовсім звичайний суботник.
Ми взяли такі гарні відеречка, взяли рукавички, грабельки дитячі. Звичайно, діткам ми давали, щоб вони збирали сміття. Вони допомагали дуже, вони зібрались не тільки по масиву, ми поділили, там було надзвичайно гарне свято, поділили дітей на команди, поприходило дуже багато дітей, поділили їх на команди, вони кожного мали свої галстучки, які знали, що їм прибирати. І був конкурс, хто більше збере сміття. Але була проблема, місто в нас дуже чисте, комунальщики наші працюють гарно, і одна дитина прибігає, каже, там скільки сміття, каже, та Крюковщина, каже, тихо, зато ми верш, перші, ми виграємо.
Аби підтримати наведену чистоту, жінка звернулася до вишневого мецената Олександра Самойленка. І були поставлені урни для відходів домашніх улюбленців. Взагалі вона вважає, що це велика проблема не тільки для Вишневого, а й для всього суспільства. Адже потрібно прибирати за своїми чотирилапими друзями, аби відповідати європейському рівню. Ще однією традицією стало проведення свят, зокрема Нового року. Запрошується Дід Мороз, шукаються подарунки для дітей та пенсіонерів. У піонерському кварталі за ініціативи Оксани Олексієнко завжди ставили ялинку.
Ми двором виходимо, її красиво наряджаємо, виходять і маленькі, і великі, цей раз вийшли пенсіонери, і так гарно дуже окрасили самі ялинку, ну надзвичайно було приємно.
Але оскільки я поставила в останні дні, а вже діло звички, то мені вже пішли дзвінки, а що не буде в цьому році ялинки, а що в нас свята не буде, а що якраз війна, то не буде свята.
Депутат робить все, аби ті питання, які їй під силу, вирішувалися. Наприклад, цьогоріч був зроблений ремонт у будинку номер два по вулиці Червоноармійській. Для цього жителі зібрали гроші на будівельні матеріали. А Оксана Олексієнко, в свою чергу, звернулася до ЖЕДу, і працівники оновили вхідну групу під'їздів цього будинку.
Постаралася зробити чотири лавочки за цей час, гарненькі, тому що в нас гарний великий двір, і у нас вже є нові майданчики, і мами, коли виходять з дітками, то красиві, красиві лавочки теж постаралися, і зараз вони в нас вже стоять гарно. Гарні, красиві, на двір можна вийти і затишно відпочити.
Не менш важлива для Оксани Олексієнко громадська діяльність, яка розпочалася одинадцять років тому з дитячої організації «Капітошка». Раз на місяць тут проводяться заходи, де діти не лише глядачі, а й учасники дійства. Хоча жінка вже не є головою організації, все ж продовжує допомагати у проведенні різноманітних свят. Наприклад, цьогоріч вона планує провести семінар практикум для громадських діячів з усієї України. А також з її легкої руки капітошки почали з'являтися по всій Україні. Зараз їх налічується більше десяти.
Вони виконують домашнє завдання. Основне домашнє завдання – це слухатись маму, не дивитися телевізор, дивитися уроки, прибирати. Вони виконують, батьки підписують і за це вони отримують капітони, які потім можуть поміняти на гроші. Ну, звичайно, гарні такі дозвіллєві, які заходи, які ми показуємо, або вистави, або запрошуємо артистів, або цирк, і стараємося знаходити їм подаруночки.
Сім'ї, діти, жінки та соціально незахищені верстви населення. Ось основний напрямок її депутатської діяльності. Оксана Олексієнко зініціювала створення центру розвитку для дітей, де малечу виховують за християнськими принципами. Поважай дорослих, будь чемним, добрим, людяним. Також за її ініціативи з'явився жіночий клуб «Все в твоїх руках». Війна на Донбасі сколихнула всю країну. Вишневе не є виключенням. Адже коли розпочався збройний конфлікт, до міста почали приїжджати переселенці. Їх проблеми не могли не хвилювати владу Вишневого, тож її представники допомагали чим могли. Оксана Олексієнко – одна з них.